Ось ще одна смакота. Можна сказати, зимня, але, скоріш за все, пізньоосінніми можна назвати ці грибочки, хоча в нас на півдні, на Одещині вони ну, ну, в будь-який період можуть вирости, навіть в січні і в лютому ми їх збирали. Глива, друзі. Глива звичайна, устрічна, сама та, котра сама смачна. От тут ще є декілька пучочків. Ті з коріння розростають, ті з стовбура, трошки інакше виглядають плодові тіла. Ну, всі-всі признаки гливи є. Хто знає, той знає, не переплутає. Оце дуже красива сімейка. Тільки її так красиво не зірвати, щоб вам показати. Отже, маємо смаколики ще.